Всього півгодини вашого дорогоцінного часу, і ви зробите вдома справжній, натуральний, без добавок і хімії, плавлений шоколадний сир. Пів кілограма кисломолочного сиру. У мене тут 6% жирності. Ну, я думаю, що чим жирніше, тим буде смачніше. Але жирнішого я не знайшла. Додаємо сюди одне яйце. Тепер сюди додаємо пів чайної ложечки соди, гарну таку щепочку солі, дрібку і 50 грамів цукру. Все це нам потрібно перекалашматити ручним блендером. У кого блендера немає, перетираєте через ситочко 2 рази. Ось така кремоподібна маса у нас вийшла. Тепер ставимо її на водяну баню і весь час помішуючи, будемо плавити. Як почне нагріватися, плавити будемо десь хвилин 10. Наша сирна маса ще гаряча. Додаємо сюди 50 грамів вершкового масла, плитку любого шоколаду, який вам подобається, і 1 столову ложку какао. Перемішаємо і знову пройдемося блендером. Переложуємо у якийсь контейнер, охолоджуємо і ставимо в холодильник мінімум на 2 години. Всім смачного!